Ми знаходимося зараз на фермі товариства «Агрофірма «Козацька» у Сумській області. Мене звати Наталія Динник, я головна технологиня даної ферми. На даний момент у нас 3,5 тисячі голів великої рогатої худоби знаходиться на фермі, з них 1250 корів, ремонтний молодняк, нетелі, телиці. Також займаємося і відгодівлею бичків для м'ясопереробних підприємств. Щоб досягти хороших результатів у тваринництві, перше треба, щоб була хороша генетика тварин. Плюс до цього всього треба, щоб була хороша кормова база. Треба заготовити якісні корми. Багато і покупних кормів купляємо, іменно білкової групи, для того, щоб підвищувати надої. Так само використовуємо і премікси, так як мінеральні даванки, для того, щоб забезпечити корову відмінним здоров'ям. Щоб корова могла дати більше молока і покращити її, подовжити її продуктивне життя. Із 2015 року ми співпрацюємо із фірмою «Josera». У 2015 році ми взяли перший продукт, це був лайкамерфос для сухостійних корів. Нам він сподобався. І потім уже з 2016 року ми стали активно співпрацювати з цією фірмою і стали брати інші продукти, які треба були на ферму. У корови у нас на той момент не була непогана продуктивність молока, але був низький відсоток у молоці жиру і білку. Тобто було таке, що ми могли тільки, у нас тільки було так по стандарту породи, ми дотягували тільки 3,4 жир і 3,0 білок, те, що є по стандарту. А ми собі просто поставили за ціль, за мету додати жир і білок у молоці. І якраз оцей DairyPilot із премікс, який міг нам, скажімо так, допомогти. Використовуємо ми на трьох групах DairyPilot. Значить, сухостійний період перший даємо коровам, у другому періоді сухостою теж даємо перед розстелом, теж даємо по 200 грамів DairyPilot. І лактуючій корові до 90 днів лактації даємо 250 грамів. При цьому, що стали годувати ми DairyPilot, ми помітили на початку, у нас виходять корови раніше на розгін лактації, тобто корова швидше адаптується після отелу. Після отелу і у корови здоровий рубець. Це теж немаловажно, тому що треба, щоб як корова гарно буде споживати корми, то буде давати відносно більше молока. На сьогоднішній день у нас показники, значить, надійну корову зараз ми доїмо 35,2 літра молока із вмістом жиру 4,3, 4,4 і з вмістом білку 3,5, 3,6. Я можу із свого досвіду рекомендувати фермерам використовувати добавку DairyPilot. Не тільки і на молочному скотарстві, і на м'ясному теж.